Розглянемо заповнення звіту про реалізацію сільськогосподарської продукції форма 21 СГ в конфігурації BAS АГРО, редакція 2.1. Для автоматичного заповнення даного звіту необхідно зробити відповідні налаштування. Отож, заходимо в звіти, регламентовані звіти вбудовані та відкриваємо дану форму. Періодичність можна обрати або за місяць, або за рік. Натискаємо на кнопку «Налаштування відповідностей» та робимо початкове заповнення. Як бачимо, таблиця заповнюється показниками звіту. Нам необхідно лише заповнити значення показника, одиницю виміру та коефіцієнт переведення в центнери. Оскільки даний звіт заповнюється в центнерах, тому якщо ми реалізуємо нашу продукцію в кілограмах або в тонах, необхідно вказати коефіцієнт переведення. Для кілограмів це 100, для тонн 0,1. Отож, розглянемо, як заповнюється налаштування відповідностей. Наприклад, підприємство реалізувало пшеницю. Вибираємо значення показника із довідника номенклатура. Одиниця виміру автоматично підтягнулася центнери, отже, коефіцієнт переведення в центнери залишається незмінним, тобто це одиниця. В нашому випадку підприємство реалізувало пшеницю по двом номенклатурам – це пшениця товарна та пшениця неочищена. В зв'язку з цим шляхом копіювання ми створюємо два рядки по показнику пшениця та обираємо іще одну номенклатуру. Аналогічно заповнюються всі інші номенклатури по рослинництву. Що стосується тваринництва, то значення показника ми обираємо із довідника біологічні активи. В кінцевому результаті, коли заповнимо всі показники, таблиця буде мати ось такий вигляд. Для того, щоб проаналізувати, чи всі показники ми заповнили, можна відфільтрувати стовпчики коментар, показник або значення показника в порядку зростання або зменшення по алфавіту за допомогою ось цих кнопок. Після того, як ми зробили дані налаштування, можна переходити до заповнення звіту.
Ось ми бачимо, що в нас була реалізована пшениця в кількості 650 центнерів на суму 1 мільйон 300 тисяч гривень, ячмінь, гречка, насіння рапсу і так далі. Але якщо ми проаналізуємо кількість та вартість реалізованої продукції, то ми побачимо, що в загальному рядку кількість і вартість, однак, у нас є більша. З чим це може бути пов'язано? А пов'язано це з тим, що у нас були ще реалізовані зерновідходи пшениці та зерновідходи ячменю, які враховуються взагалі в рядку 003, потрапляють в загальну суму. Як же звірити коректність заповнення форми 21-зг з даними нашої бази? Для цього можемо сформувати два звіти. Перший звіт – це аналіз субконто, який дасть нам можливість проаналізувати кількість продукції в наявності на кінець звітного періоду. В налаштуваннях, у відборах можемо проставити для реквізиту номенклатура значення. В нашому випадку це папочка «Продукція сільськогосподарського рослинництва». Та обов'язково у відборах проставляються рахунки, які враховуються в звіті 21-зг. У звіті ми можемо побачити, що на кінець року у нас є такі залишки продукції рослинництва. Це 10 центнерів пшениці, 50 центнерів ячменю та 2 центнери соломи ячмінної. Те саме ми можемо проаналізувати і побачити у звіті форми 21-зг. Що стосується коректності заповнення нашої форми по стовпчикам 1 та 2, то для аналізу цих цифр ми можемо сформувати звіт «Аналіз по реалізації». Проставляємо необхідний період. У відборах проставляємо групування по номенклатурі Також обираємо знову ж таки нашу папочку «Продукція СГ рослинництва». Ну і в полях можемо додати або прибрати необхідні для нас галочки. То залишаємо галочку «Реєстратор, організація, склад», кількість. Можемо додати новий рядок номенклатура базова одиниця. Також залишаємо галочку «Реалізація» та сума без ПДВ. Всі інші зайві можемо прибрати для того, щоб нам було зручніше аналізувати необхідні для нас дані, щоб ми не бачили зайвої інформації у звіті. Завершуємо редагування та формуємо звіт. В даному звіті можна побачити, яка номенклатура, в якій кількості та на яку суму була реалізована. Оберемо якусь одну з номенклатур для порівняння, наприклад, ячмінь. Ячмінь у нас був реалізований в кількості 450 центнерів на суму 900 тисяч гривень. Звіряємо з формою 21 СГ. Та, як бачимо, цифри співпадають. Таким чином проводимо звірку по всім іншим номенклатурам. Наразі все. Дякую за увагу.